Всім доброго дня. Зараз хочу вам показати е, е, відео. Відео буде, як е, зараз буде фараон е, парувати куклу. Флешку я відвіз е, Петрове у Тисменичани і куклу зразу забрав, бо так вийшло, що кукла теж е, розпалилася зараз у охоті. Зараз ми будемо е, парувати її. Що вам показую. Тут маємо такого жеребця одного, маємо другого, фараона і Добриню. Маємо два канали. Е, Добриня переважно на коні ваговози Печеніжина. Переходьте на той канал, підписуйтеся. Отакі є в мене два жеребці. Вже всі багато їх всі знають. Є. Є. Ну. Спочатку, як нема, як гарна погода, або суха, або замерзло, то стараюся пустити фараона так на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він погуляв, б'є. А потім е, парую, після того, як він погуляє, парую кобилу. Встань. Є. Гарний випав сніг. Так як я вже казав, у нас два дні, ну, снігу немає, два дні сніг, сніг випадає. І така погода, що не, не вгадаєш.
Ви, може, на відео цього не побачите, але з підкови вирвалося кусок глини і десь полетіло метрів десять до гори вище коня. Сьогодні у нас гарна погода, десь сім градусів морозу. <laughs> Шнурок від електропастуха, дивіться, як випадає перший сніг, як наліпає. Колись е, хлопці ті, що їздили до лісу, як заїжджає зараз у ліс, це все, е, всі корчі, ліс повністю вкривається таким снігом і неможливо навіть проїхати по дорозі. Треба, щоб була широка дорога. Треба все стрясти. Я зараз куклу буду заводити. Вона ніби теж знає електропастух. Отакі у нас справи. Гарно вкриває сніг дерева. Така казкова, казкова зима виходить. Фараон. Є. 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 Багато людей мені деколи дзвонить, пише, чи не продається. Цей жеребець не продається. Ні один, ні другий.
Такі мої два краси. Піднімай мене ззаді. Бррр, встань, ну. Ну. Жеребець дуже спокійний, адекватний. Бррр. Висота його сто сімдесят сім е, по, по лінійці. Е, глибину, е, вагу ви бачили, у мене є попереднє відео. Має дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Може зараз трошки більше, бо зараз ніде так не їхав. Може з двадцять кілограм, може має більше, але я е, показав вам, що, що воно є насправді. Е, за, за Крісті там в мене був один коментар. Е, один чоловік написав, що вона має дев'ятсот п'ять кілограм на вазі зараз, але я казав, що вона була вісім, вісім місяців жеребна. Е, чи дев'ять, я не пам'ятаю вже, що я казав. Але ситуація така, то там один чоловік каже, що як народить, то буде сімсот кілограм. Ну, якщо він розуміє, наприклад, як лоша родиться, скільки там водів відходить, скільки то лоша важить, воно не може бути сімсот кілограм, але є різні люди, різні пишуть, одні мудре щось, одні дурниці. <laughs> Є такі всякі. Але це нормально. Рон, є. Є. Ось. Є у нас така гарна кобила, є. Подивіться, що. Щоб ви розуміли, як кобила має приходити в охоту, що вона має показувати. Є, фараон. Бачили, тільки що вона встала, розклалася і пускає е, слиз такий, паворось таку. Тоді вона в охоті, бо як вона, ще раз нагадую, як вона, бо багато людей добре не розбираються і кажуть, що вона палиться. Бо як вона, наприклад, поливає собі хвіст і махає хвостом вліво-вправо, то вона не, не палиться, вона наоборот відлякує жеребця. Знаєте. Але є багато різних людей, Одні знають, одні не знають. Все робить практика, я теж цього не знав. Але вже відколи в мене фараон, відколи я парую кобили, е, то вже з практикою все набирається з часом. Е, є кобила Кукла, вона походить від Петра з Тисменичанів. Е, вона була, крили ми її на дев'ятий день. Рр. Рр. Фараон. Є. Крили ми її. Є далі, фараон. На, на дев'ятий день абстрофікантом. На жаль, його вже зараз немає. Е, десь десять кобил є жеребних, що робили У З Д. А така справа, що вона, вона не взяла абстрофіканта і зараз, е, зараз ми, вона приїхала до, до фараона. Досить хороша і гарна кобила. Є, є. Є. Фараон не може. Отак не знайомляться, вона вже сьогодні в мене другий день. Вона тільки е, е, як тиждень часу, як продали, е, продали цього аркан, лошака мала. Лошак вже проданий. Нагадую, вона дуже дає гарні лошата. Ось така кобила. Є. У. Є. О. Фараон вже свою роботу зробив. Куклу заводимо, він ще трошки погуляє. Така в нас справа. Така в нас робота моїх жеребців. Та й у мене коло них. Пр. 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 Дай. Пр.
Дай мені Іру. Є, кукла. Є. Стараюся, би кобила трохи погуляла після того, як, як спарували. Є. Кукла, є. Є. Кобила дуже чемна. До роботи добра. Є. Кукла, є. О. Є. Є, є. Пауза. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Є.